Туалет без жодних перегородок та спільний для дівчат та хлопчиків. В таких умовах проживають вихованці навчально-реабілітаційного центру в селі Ясининичі. Нещодавно цей заклад перевіряли представники уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України. Встановлені порушення просто шокували експертку.
Було виявлено низку порушень, зокрема йдеться, що в душовій кабіні немає шторок і вона є прохідною до вбиральні. Також в вбиральні немає розмежувань між туалетами. Порушує права дітей статті три Конвенції ООН про права дитини, а також статтю шістнадцять Конвенції ООН про права дитини. Також було встановлено, що в кімнатах, де діти сплять, недостатня кількість ліжкових, приліжкових тумб, де діти могли би зберігати особисті речі.
З'ясувати, чому в закладі не дотримуються прав неповнолітніх, ми намагалися в керівництва цього навчального закладу. Однак ані директора, ані будь-кого іншого з адміністрації закладу на місці не виявили. А у телефонній розмові керівник реабілітаційного центру розповів, що зараз проводяться ремонтні роботи, в тому числі і щодо усунення проблем, виявлених перевіркою.
У мене зараз йде підготовка до огляду чотирнадцятого числа. Якраз ідуть ремонти кругом, тому не зможу.
Самі роботи нам побачити теж не вдалося. Ми просили, аби директор доручив комусь із працівників провести нас та показати, як ведуться роботи по покращенню умов перебування дітей. Але нам було відмовлено, каже, що без нього не можна і доручати нікому не буде.
Устраняємо, і в тому, в тому числі і ці проблеми устраняємо. Бо я не на місці, я не в закладі. Без мене не, не можна.
Зі слів керівника центру, роботи мають закінчитися чотирнадцятого серпня. Тож чи зроблять гідні умови для проживання дітей та чи проводиться цей ремонт взагалі, дізнаємося згодом. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.